Такой чисто корыстный вопрос. Это на платную форму обучения или на бесплатную?
Да, замітили, бачите? Я думав, що я запросив всіх поступати на конкурсній основі на державну. У нас є державна безкоштовна, і ми будемо максимально сприяти, і мені вже другого виходу нема, тому що я вже сказав. Так чи ні? Щоб максимально дипломантів і лауреатів поступило в Київський державний університет культури. І Київський університет культури і мистецтв ми домовилися з керівництвом, заключаємо договір про творчу співпрацю і будемо лобірувати Київську область. Спасибо.
Дякую, шановні друзі. Я думаю, ви погодитесь зі мною і всі конкурсанти погодяться, що найцінніше, що отримують люди, конкурсанти на будь-якому конкурсі, окрім подарунків, це, звичайно, інформація. Зараз вік інформації, інформація – це все. Для того, щоб відчути, на якому ти рівні відносно інших людей, треба весь час мати якусь інформацію. І щоб інформація була якомога більш повною, мені здається, що варто запровадити на цьому конкурсі те, що ми запровадили з Миколою Михайловичем Красницьким на фестивалі «Базарчик».
Дякую, дякую. Я думаю, що якщо гости у Богуславі молода творча юнь Київщини збирається для того, аби продемонструвати свої творчі можливості, заявити про себе як потенціальний. Я вас прошу, ви мені не махайте руками.
Ні, я не махаю, я просто, щоб на мене поглядали час.
Не махайте руками, бо воно мене збиває.
Все, ще раз почав. Мовчу, не буду більше.
Уже в шосте молода творча юнь Київщини збирається у Богуславі, аби засвідчити про те, що творчі сили нашої молодої зміни невичерпні. І так воно і є. Ми впродовж двох фестивальних днів побачили понад 250 учасників. Вдумайтесь в цю цифру – 250 учасників, які виступали в шести номінаціях. Авторитетне журі на чолі з заслуженим діячем мистецтв України, професором Поплавським Михайлом Михайловичем. Членами журі є Левко Дутківський, народний артист України, фундатор і незмінний керівник «Смерічки», Анатолій Матвійчук, співак, композитор і поет, заслужений діяч мистецтва Олексій Юзефович і інші поважні люди відібрали номінантів, переможців у різних номінаціях: поп-музика, рок-гурти, співана поезія, авторська пісня, хореографія, циркове мистецтво. Творчі сили досить серйозні, досить солідні. Варто лише сказати, що є цілий ряд таких виконавців, які абсолютно без ніяких штрихів можна вже випускати на будь-яку професійну сцену, і вони будуть досить пристойно виглядати.
До того ж, участь у журі Михайла Поплавського теж не випадково. Він дав обіцянку, що всі переможці можуть претендувати на те, що вони, витримавши, звичайно, іспити, стануть студентами Університету культури і мистецтв. Тобто цей фестиваль уже дає путівку в життя цим юним людям. Вони всі мріють стати митцями і всі мріють стати студентами престижного вузу. Тобто дорога їм відкрита. Крім того, переможці цього конкурсу мають можливість без відбіркових турів стати конкурсантами всеукраїнських і міжнародних конкурсів, в яких ми часто беремо участь, і тут уже відпадає необхідність проводити відбіркові тури. Далі. Я хочу сказати, що обласна державна адміністрація значно допомогла, щоб цей фестиваль став можливим, але нам допомогли також і спонсори. Це Алупкінський санаторій Передгірний, це салон краси Natural Way із Києва, це ресторан.